Всім бажаю здоров'я, дорогі друзі! Сьогодні Андрійович готує десерт під назвою мармурове печиво. Що нам для цього необхідно? 60 грам олії, 60 грам какао, 150 грам цукру, 2 яйця, чайна ложка розпушувача, 150 грам борошна та пудра. Спершу нам потрібно об'єднати олію, какао та цукор. Все засипаємо в олію і добре перемішуємо. І ось така чорна суміш у нас має вийти. Бачите, вона така от густувата. Далі туди додаємо 2 яйця. І знову все добре перемішуємо. Далі додаємо туди розпушувач, чайну ложку. Далі на черзі в нас йде борошно, додаємо його потрошки, невеликими частинами і добре замішуємо наше тісто. Тісто має бути ось такої густини, накриваємо його чимось і ставимо в морозилку на 10 хвилин. Пройшло 10 хвилин, дістав тісто з морозилки, як бачите, воно вже до рук не липне. Приготував ваги, цукрову пудру і деко. Зараз беремо, відважимо по 50 грам кульку і обкачуємо її в пудрі і виставляємо на деко. Ось такі кульки в мене вийшли, тут в мене пів порції, ставлю їх випікатися на 15 хвилин при температурі 180 градусів. Ось таке печиво в мене вийшло. Я вже запарив собі чайок і знімаю для вас дегустацію, так що чекаю вас на наступному відео.